Добрий день. Сьогодні 8 квітня 2025 року. Центральна Україна, Кіровоградська область, місто Світловодськ. Хочу пробігтися по своїй сортовій базі іспанських самозапильних сортів мигдаля, показати стан бруньок на 8 квітня після 2 днів приморозків, ще 2 дні попереду, але хочеться побачити, в якому вони стані і що мене очікує далі. Начнемо з сорту Пента. Пента, Мардія, Даймар і сорт Макако. Це вважається екстра пізні терміни цвітіння мають. Ну, начнемо з сорту Пента. Я думаю, видно, це от стан бруньок, квіткових бруньок. Хочу звернути увагу по сорту Пента. Сокорух пішов, зелений конус є, стан бруньок, квіткових бруньок. Це йде на сьогодні, на 8 квітня. Це сорт Пента. Сорт Даймар має ось такий от вигляд. Тоже зелений конус, листочок і квіткові бруньки, їх стан. Сорт Макако. Сфокусувати ще ж треба, щоб було видно, от в якому стані. Зелений конус, квіткова плодова брунька. От вони мають отакий от стан. З цього ракурсу інша гілка. Отак от. Ось вони мають отакий от вигляд. Це сорт Макако. Серед них от є ще сорт у мене Бєлона, новий сорт. Його я ще не показував. Теж самозапильний. Весь загружений квітковими уже ще трохи, і він почне масово квітнути. Ну, я думаю, він мине ці 2 дня зворотніх заморозків, дотягне до вихідних, так як сорт самозапильний, от такий він має вигляд. Чудовий сорт, мені він дуже подобається, весь загружений. Сорт Бєлона.
Пента показав, Даймар показав, Макако показав, Бєлону теж. Оце сорт Маринада. Не видно. Зараз мені підійти. От тут видніше буде. От такий стан квіткових бруньок. Руку сфокусувати. О, це видно. Сорт Маринада. Сорт Маринада. Такий вигляд має на сьогодення сорт Маринада. Тож, сокорух пішов, зелений лист добре видно. З разного ракурсу. Отак от єсть. Отак виглядають на маринаді квіткові бруньки. Далі сорт Вайро. Ну, от в цьому випадку це не Вайро, це є підщепа GF. Вона в мене теж в цьому році <laughs> почне вже квітнути. Перший раз це підщепа GF. От такий вона має вигляд. Це Вайро. Вигляд. От Вайро має от такий от вигляд. Вітер, сонце. Так от їх. Так виглядають плодові бруньки на Вайро. Ще раз повторюсь, це Центральна Україна, Кіровоградська область, місто Світловодськ. По Вайру, я думаю, вам теж більше все зрозуміло. Це сорт Лоранна. По Лорані зараз підійду, сфокусую. Десь його якось краще. Лоранна має от такий вигляд на 8 квітня.
От такий от стан плодових бруньок. Це сорт Лоранна. Підійду. Тоже зелений конус, сокорух пішов. Вони мають отакий от вигляд. Сорт Гуара. Ну, як правило, у мене Гуара зацвітає перше. Це було і по 24-му році, і по 23-му році. От вона теж готується зробити це і в цьому році першою. Але навіть по стану бруньок гуари видно, що вона ще має час. Сама квіткова брунька увійти від зворотніх цих заморозків, потужних, які будуть. От так от виглядає гуара. Давайте ще десь, може, з цього ракурсу. От так, так видніше. Це сорт Гуара. На підході. Ще раз повторюсь, показав вам 8 сортів: Гуара, Лоранна, Вайро, Маринада, Макако, Даймар, Пента і Бєлона. Бєлона перша стартує, Гуара, потім Вайро, Лоранна, Маринада і останні три сорти, які мають екстра пізні терміни цвітіння. Це Макако, Даймар і Пента. І ще хочу показати, щоб розуміти стан. Є у мене персики, пару абрикосин. Покажу по сортам, в якому стані, щоб було розуміння по термінам цвітіння. Персик. Ой, це Теміра. Теміра, от вона має такий зараз стан по цвітінню. Теміра. Далі що у нас тут є?
Тендрес. Ну, це пізній. Зрозуміло. Антарія Вайс. От він має от такий стан бруньок на персиках. Персики в мене щеплені не на GF. Це я купував посадковий матеріал, але в планах перевести ці всі персики, нектарини, інжирні персики на підщепу GF. Щоб потім було менше морок в мене з ними. Ось персик. Це у нас донат. От донат на 8 квітня має отакий от вигляд. Має отакий от стан. І підійду зараз до своїх двох абрикосин. Чисто для себе посадив, для сім'ї. Це фаркло. От, видно. От в такому стані зараз абрикос фаркло. І це у нас, по-моєму, фаралія. Да, це фаралія. І от стан абрикосу фаралії. Це зняв чисто для порівняння по цвітінню таких культур, як абрикос, персик і іспанська сортова база мигдаля. На цьому дякую. Буду закінчувати. Всіх благ, до побачення.